Слава Богу!
Слава Господу!
Моє серце наповнилось бажанням прочитати вірш, який називається «Книга Біблія». О, книга Біблія є дивна і свята, Господь нам дарував на все життя, хто кожен день читає ці слова, того до Бога приведе вона. Вона навчить, як жити в світі цім, і в боротьбі із злом нас захистить, відкриє нам духовні очі і серця, дає впізнати Господа Христа, натхнені Богом всі її слова, і кожне слово вчить, як на землі, прожити свято все своє життя, усіх веде до Господа Христа. Я прошу вас, читайте її все, коли спокуса близько підійде, коли печаль загляне у ваш дім, читайте Біблію, бо правда в ній. Амінь.
Амінь.